При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Після того, як першого січня завершився контракт між Україною і Росією стосовно транспортування газу, самопроголошене Придністров'я опинилося в складній енергетичній ситуації. За даними експертів, там вистачить запасів газу і вугілля для того, щоб підтримувати електроенергію приблизно до кінця січня, і то з обмеженнями. Далі, очевидно, буде гуманітарна і енергетична катастрофа. От з цього питання почнемо розмову з Павлом Клімкіним, українським дипломатом і міністром закордонних справ нашої держави від чотирнадцятого до дев'ятнадцятого років. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, всіх вітаю, друзі.
Е, дякую, що знайшли час особисто прийти в студію. Придністров'я зараз це така валіза без ручки, яку і нести всім тяжко, і кинути шкода. Е, Молдова визнає, що це частина Молдови, але у непублічних розмовах каже, що повертати Придністров'я ну, просто фактично невигідно, тому що тоді вони отримують величезний проросійський електорат, який знову ламає всі європейські настрої Молдови до на наступних виборах, умовно. І тому е, тепер виникає питання, е, тому що радикали в Україні кажуть, хай Україна собі інколи забере Придністров'я, ну це взагалі якась фантастична ідея. От.
Нам же теж ручка потрібна <laughs> до валізи.
Так, нам теж валіза без ручки не дуже потрібна. І тому я хотів у вас, як дипломата, спитати, яка, на вашу думку, зараз має бути поведінка України в ситуації з Придністров'ям? Що робити Україні?
Дуже проста. Нам потрібна європейська зачистка Придністров'я.
Що це означає?
Нам потрібно <laughs> взяти Придністров'я, так ніжно обійняти, як китайський дракон, і зробити Придністров'я частиною переговорного процесу, який зараз розпочнеться для Молдови і для нас. Пам'ятаєте, були такі забавні різні формати, п'ять плюс два, ну, багато хто не пам'ятає, там Росія була е, членом цього. Це вже все. До побачення.
Це формати стосовно Придністров'я?
І формати стосовно Придністров'я, там і ОБСЄ були, і американці, і Європейський Союз. А зараз потрібно зробити дуже просто і сказати Придністров'ю: ви хочете, власне, мати перспективу, енергетичну безпеку, розуміння, що ваші товари підуть і далі на Європейський Союз. Ви, до речі, знаєте, що майже вісімдесят відсотків придністровського експорту, ну, я політкоректно кажу, немає ніякого придністровського, але тим не менше, це Європейський Союз.
Ну, та, немає ніякого.
Це не якась Аргентина або там Африка, це саме Європейський Союз.
І зараз потрібно сказати Придністров'ю, якщо ви хочете далі йти в сенс визначеності, там, енергетичної, економічної, ну, власне, соціальної, то ви маєте бути частиною переговорного процесу. І тут, насправді, у Європейського Союзу є всі карти. І у нас є всі карти, оскільки без нас цей процес не працює. І от такий формат на трьох. Молдова, Україна і Європейський Союз, але Придністров'я сюди затягнути і сказати, бачите, що у вас відбувається.
Є С.
І ви ж насправді не можете сказати, що ви цього не передбачали. Ви ж прекрасно розуміли це з самого початку. Тобто зараз там валати, що це несподіванка, і казати, що ха-ха, от ми ж ніколи такого не було, і ось знову. Так не працює.
Добре, але, пане Павле, чи Придністров'я має тоді залишатися як якась автономна частина Молдови, чи вона має стати невід'ємною частиною, просто органічною частиною Молдови і все?
Але це справа для Молдови, це частина Молдови. Молдова має це вирішити і запропонувати щось таке Придністров'ю, від чого вони не зможуть відмовитись. А ми з Європейським Союзом маємо допомогти. Насправді сформулювати це абсолютно зрозуміло. Ну от дивіться, вони отримували газ з Росії весь цей час. А хто платив за цей газ, який йшов на Придністров'я? Це все йшло в заборгованість Молдови.
Так. Там уже понад вісімдесят мільярдів за даними.
Це насправді чиста шизофренія. От чиста шизофренія. Врешті-решт потрібно це припинити. І, як на мене, ми зробили велику послугу Придністров'ю в тому сенсі, що зараз вони позбавились цього російського зашморгу, і зараз у них є шанс доєднатися під цим тиском до переговорного процесу по Європейському Союзу. І це абсолютно реальна історія. І зараз люди зрозуміють, що газ, він прийде з Європейського Союзу, він не прийде з Росії. Все інше так само.
Тобто зачистка – це витіснення звідти російського елементу.
Ну, звичайно. Ну, а як ми можемо мати російський анклав між нами і Молдовою в Європейському Союзі?
Я хочу цієї чіткості в словах, тому що зачистка в умовах воєнного стану <laughs> звучить дуже двозначно завжди.
Ні, якщо вони будуть там різні трюки викидати, то це може бути все, що завгодно. Ми не можемо залишити Придністров'я як безпековий ризик для себе, для Молдови. Ви ж бачите, що там відбувається. Вони хотіли скинути Майю Санду, президентку, і зараз, до речі, будуть більш складні вибори в Молдові, оскільки парламентські вибори цього року будуть складнішими за президентські.
Тобто фактично для Придністров'я це варіант шокової терапії зараз.
Але позитивною, лікувальною.
Ну, для Польщі, з польської економіки це теж було позитивно, хоча згадують негативно.
Але польська економіка, вона все ж таки була не соціалістичною, а Придністров'я намагається вдавати з себе якусь постсоціалістичну реальність. Але слухайте, ми ж всі прекрасно знаємо, що там у всіх є наш паспорт, російський паспорт, молдовський, у багатьох ще румунський. Вони чемпіони з точки зору, що у них і як. Вони обов'язково підлаштуються. А от цей тиск потрібно використати як такий політичний дзюдо, або, якщо хочете, джиу-джитсу. Хоча <laughs> приклад це якийсь східний.
Мене влаштовує, та, мене влаштовує. Е, добре, але коли ми говоримо про Китай, як... Ой, Китай, бачите, це обмовка за Фрейдом. Так, коли ми говоримо про Євросоюз як частину цього переговорного трикутника, то е, ми бачимо зараз, що в Євросоюзі теж оця консенсусна історія, вона не завжди тримається купи. Словаччина, Фіцо, який йде в розріз з позицією Європейського Союзу в українському питанні, Орбан, який так само, і от Фіцо, який недавно взагалі почав шантажувати Україну, що ах так, тоді ми не будемо навіть електрику вам постачати, хоча вже отримав е, ну, по руках від місцевих енергетиків, які сказали, ні, будемо. Але пригрозив українців позбавити там підтримки, які вимушено перебувають у Словаччині, це сто двадцять сім тисяч. Наскільки серйозні погрози Словаччини, ну навіть, скажімо, не так, я би не уособлював Фіцо і всю Словаччину, бо там були недавно протести якраз проти його такої позиції, але наскільки серйозні і сильні погрози самого Фіцо і наскільки вагомо це для Європейського Союзу?
Але Фіцо насамперед шантажуєш не нас.
А кого?
Хоча <laughs> так сприймається Брюссель. Ну, Фіцо прекрасно розуміє, що він втрачає газовий транзит, він втрачає сотні мільйонів доларів, він втрачає робочі місця, втрачає на сході Словаччини. Ну ви ж розумієте, що схід Словаччини і щось таке навколо Братислава – це, як кажуть в Одесі, дві різні реальності. Для нього показати, що він нічого не зробив, втратив гроші, втратив унікальність Словаччини, транзитну, втратив, втратив робочі місця, звісно, ні. Він буде показувати пальцем на нас, але шантажувати Брюссель. Він прекрасно знає, що якщо в Є С захочуть добрати частину російського газу, це можна зробити у вигляді скрапленого газу. І насправді імпорт скрапленого газу з Росії, на жаль, зростає. Ми це знаємо. На шістнадцять відсотків. Ну, ми не знаємо цифри за дванадцять місяців, але за десять плюс шістнадцять відсотків. Орбан взагалі сидить собі там, курить бамбук, оскільки у нього все добре. Він отримає газ зі знижкою через Блакитний потік, через Туреччину і через Балкани. А Фіцо втрачає, і він втрачає. Насправді Європейський Союз особливо нічого не втрачає. І він хоче таким чином витиснути з Європейського Союзу щось унікальне.
Або хоче витиснути можливість іншого транзиту, коли газ буде купуватися Європейським Союзом ще там, на російській території, і ми б тоді вже транзитували, насправді, не зовсім російський, але суто юридично європейський газ. Про це Орбан, по-моєму, каже кожні два тижні, коли виходить на прес-конференції. Історія так собі, суто емоційно, політично, оскільки грошики та все одно будуть йти там в Кремль. Ну, але ми там прекрасно розуміємо, що Кремль намагається шукати інші шляхи, в тому числі через Туреччину і інші. Тому я думаю, що Фіцо <clears throat> своє все ж таки отримає. Не від нас, звичайно.
А що він отримає? Ну, що йому треба?
Я думаю, що якісь додаткові компенсації, якусь додаткову допомогу від Європейського Союзу, або скажуть, так, Словаччина, звичайно, ви постраждали, потрібно вам щось додатково отримати в цій реальності, якийсь унікальний доступ, там, може, там, до наших газових сховищ. Він же буде торгуватися, він прекрасно розуміє, що транзиту немає. Але він буде бити в барабани і казати, а тепер же ж я постраждав, дайте мені щось. Тому з своєї суто цинічної точки зору він робить все правильно. Але те, що він намагається показувати пальцем на нас, робити нас такими майже винними в цій історії, або навпаки починає говорити про те, що українці, які зараз знаходяться в Словаччині, там постраждають через виплати, через щось інше. Оце вже історія, як, як на мене, вона, вона тхне. Ну, суто навіть не політична, а емоційна. І я думаю, що там людям навколо нього вистачить розуму таких е, якось не, не людських, я хотів сказати, речей, ну, але не людських в якомусь сенсі, не робити. А словацькі компанії все одно будуть щось постачати. Ну ви ж прекрасно розумієте, для чого їм втрачати шалені гроші, які вони зараз заробляють на нашій непростій ситуації.
Добре, але цей випадок може бути заразним для інших. Якщо Словаччина може поскаржитися, що ми постраждали в цій ситуації, дайте нам щось, то і навколо можуть сказати, німецькі виробники теж можуть сказати, ми тепер не маємо дешевого російського газу, дайте нам щось.
Так і кажуть. Е, насправді історія для них непроста, особливо там хімія, особливо там, де енергоспоживання велике, вони ж отримували завжди російський газ зі знижкою. А тепер вони переводять виробництво, а потім показують пальцем і кажуть, ну а як же? Ну ви ж втратили цей газ, вся модель німецької економіки на цьому якимось чином трималася. Тому навколо цього буде багато дуже непростих історій, в тому числі емоційних. Ця історія буде частиною німецьких виборів, точніше, німецькі, німецької передвиборчої кампанії, які буде двадцять третього лютого, ну, якраз півтора місяці, тепер по повній поїхали.
Ну, вже в лютому.
І я думаю, що Фіцо також спробує повісити на нас ще свої проблеми в вигляді тому, що він буде гальмувати переговірний процес. Він не буде його гальмувати в реальності, але буде ставити палиці в колеса. І прийдеться якимось чином домовлятися. І він це прекрасно знає, оскільки деякі речі в Європейському Союзі робляться консенсусом. Поки що. Ну і Орбан, і Фіцо завжди можуть сказати, ну а як же без мене, як же от тут без Словаччини. Так що домовлятися все одно прийдеться, але я думаю, що домовимося. Просто не потрібно якось оце показувати на українців і все ж таки отримувати собі бали саме за рахунок цей внутрішньополітичний. Це некрасива історія.
Так, і домовлятися Євросоюз, ми пам'ятаємо, вміє, і коли треба, то Орбан, наприклад, просто виходить під час голосування, і тоді все голосується консенсусом.
Ну, це ж небезпечна історія. Так може Орбан, Фіцо вийти, потім хтось третій, <laughs> половина Європейського Союзу буде за дверима.
Головне, щоб там Україна була.
От.
Дякую, пане Павле. Павло Клімкін був гостем розмовної студії, український дипломат. Далі будуть підхоплювати новини.